Останнім часом в олександрійців виникає все більше занепокоєнь через можливе закриття єдиної в місті психіатричної лікарні. Виконуюча обов'язки директора Даріко Мозгова зазначила, що ситуація у закладі складна і пов'язана з обмеженим фінансуванням.
Адміністрація звернулася до обласної ради з проханням прийняти якесь рішення про реорганізацію нашого закладу, бо інакше ми не виживаємо просто. Варіантів було декілька. Ну, я взагалі-то зверталась десь починаючи з двадцятого року вже з цього приводу, бо ми розуміли, що щось так закінчиться все. Але рішень не приймалось, але на даному етапу це вже такий приділ, далі вже не можна відступати. І пропозицій було декілька. З нашого боку це була пропозиція, щоб ми влилися в міську лікарню, наприклад, в нашу Олександрійську медичну сферу як відділення. Друга пропозиція була, оце, щоб ми були відділенням обласної лікарні. І третя, це така катастрофічна для міста, я вважаю, що це ліквідація повністю закладу.
В Олександрії вже ліквідовані протитуберкульозний та онкологічний диспансери, реорганізовано шкірно-венерологічний та наркологічний. І основна причина у всіх однакова – фінансові труднощі через відсутність контрактів з ен ес зе у та надання певних медпослуг.
На сьогоднішній день просто така ситуація складається після от початку роботи ен ес зе у, що такі маленькі лікарні, вони не спроможні просто, вони не можуть витягнути всю роботу. І пов'язано це в першу чергу з тим, що монопрофільна лікарня і нема такої кількості пакетів, які б забезпечували її фінансово. І тому стало питання це з тубдиспансером, шкірвен-диспансером, сонкодиспансером. Ну, ідея була така, ніби щоб нас об'єднати і щоб вже на базі нашої лікарні надавалися види цієї допомоги. Закінчилось все тим, що як юридичні особи ці лікарні не існують, але місто забезпечило надання допомоги практично по всіх. Ну, онкологія тільки залишилась отак без допомоги, це там приватна якось організована. А в межах міської лікарні венерологи, дерматологи працюють, наркологи працюють, так що ніби вони забезпечили всіми видами, фтизіатри працюють, так що лікарні немає, але це, це такий вихід просто із цієї складної ситуації.
Психіатрична лікарня поки що продовжить свою роботу. Припиниться її існування лише як юридичної особи.
Це означає, що тут в закладі не буде керівника як, як директора, як от на, даний, на даному етапі я виконую ці обов'язки. Будуть проблеми, мабуть, з бухгалтерією, а все інше має працювати, якщо ми будемо відділенням обласної лікарні.
Ну, це такі на сьогоднішній день, такі для, для нас це вихід. Для наших пацієнтів це вихід. Нічого для пацієнтів не зміниться. Допомога буде надаватися, амбулаторна стопроцентна, дуже сподіваюся, що і стаціонарна допомога залишиться у нас. Ну, це все будемо чекати рішення депутатів обласної ради, але я думаю, що вони правильне рішення приймуть на даному етапі і сподіваюся, що ми далі будемо працювати.
Ми запитали, які послуги медичний заклад надає зараз.
Стаціонарна допомога, цілодобова. Це переважно хворі наші психічно, на психічні розлади. Хворих на наркологічні захворювання ми не кладемо в лікарню, тому що в нас, по-перше, нема ліцензії, нема спеціаліста-нарколога, і ми не працюємо з ними. А наші хворі з психічними розладами у нас цілодобова госпіталізація проходить. В день у нас іде амбулаторний прийом. Це надання амбулаторної допомоги нашим хворим, тим, хто з'являється вперше, і хронічним нашим хворим, це призначення лікування, спостереження, це проведення профілактичних оглядів психіатричних з здачею аналізів, там, що є згідно законодавству. Отакі, отакі послуги у нас. Лабораторна служба працює в межах наших стаціонарних відділень.
Тож, як працюватиме Олександрійська психіатрична лікарня, остаточно вирішать депутати обласної ради під час сесії, яка відбудеться у червні.